Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благ жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас от всякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, Юстину, Івана, Андрія, Ярослава, і Катерину, і Ігоря, Ірину, Катерину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена і рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, Василя, Галину, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, Івана, Оксану, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Лесю, Олега, Марію, Мирославу, Тараса, отця Стефана, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану, Валентину, Надію, Любов, Наталію, Анну, Віктора, Константина, Володимира, Христину, Олександру, Софію, Катерину, Олега, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Богдана, Ксенію, Назарія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Андрія, Світлану, Олександру, Надію, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Меланію, Любу, Андрія, Віталію, Оксану, Марту, Давіда, Христину, Галину, Андрія, Іллю, Антона, Мирославу, Ірину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, отця Стефана, Ірину, Юрія, Ульяну, Ростислава, Павла, Станіслава, Михайла, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Павла, Наталію, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, отця Стефана, Володимира, Марію, Аллу, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Оксану, Артура, Тимофія, Андріану, Ганну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну, Михайла, Ярину, воїна Данила, Ігоря, Людмилу, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Олега, Оксану, Андрія, Тетяну, Петра, Крістіну, Лева, Дмитра, Катерину, Надію, Віктора, Тетяну, Наталію, Мартина, Марію, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Галину, Зоряну, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симеона, Назара, Марію, отця Степана, Олега, Олену, Євгена, Анастасію, Семена, Марію, Наталію, Тараса, Остапа, Роксолану, Святослава, Ірину, Ігоря, Ганну, Олексія, Богдана, Федота, воїна Миколая, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Анну, Любов, Володимира, Володимира, Анну, Діану, Стефанію, Тетяну, Ігоря, Вероніку, Ірину, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, отця Стефана, Романа, Миколая, Володимира, Любов, Іванну, Ольгу, Ярину, Оксану, Михайла, Ольгу, Оксану, Наталію, Лілію, Віолетту, <clears throat> Анастасію, Максима, Андрія, Василя, Євгена, Софію, Орисю, Марію, Ірину, Юрія, Оксану, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Василя, Діану, Анастасію, Ульяну, Івана, Івана, Ірину, Анну, Романа, Тетяну, Романа, Анатолія, Анатолія, Кирила, Захара, Світлану, Тетяну, Наталію, Надію, Ольгу і рабів Божих, отця Степана, Тетяну, Олександру, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Оксану, Василя, Мар'яну, Соломію, Василя, Наталію, Василя, Тамару, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Марію, отця Стефана, Андрія, Світлану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Віру, Ірину, Лесю, Анну, Василя, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Мар'яну, Олену, Віктора, отця Стефана, Василя, Галину, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Любомира, Любомира, Юрія, Жанну, Іванну і рабів Божих, Софію, Анастасію, Єлизавету, От тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботинських Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісусу во гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, і якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом гнав і огняний ядвіма должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощень дарував. Ти убо милости, Господи, кайся злобу чоловіческих призри на мене і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болість, зависть, життя, товар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часу, і од очезлих чоловік, от біса полуденного, всяку недугу і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давидове глаголіше: помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти м'я всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі завтрашнього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне. Болящі ісціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних ботицьких ім'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.